Так багато загиблих. Неважливо, чи були вони заражені, чи ні. Ось чому ми так тримаємося за свій дім. Він ще зовсім юний. Він готовий, Дженні.
7, 6, 11, 5.
Зробиш крок на материк, назад шляху не буде.
Moving up and down again.
Від володаря премії «Оскар» Денні Бойла.
Look at what's in front of you.
Чекаємо! Та номінанта на премію «Оскар» сценариста Алекса Гарленда. У червні. Існує багато способів померти. І деякі кращі за інші. Скільки часу у нас лишилося? Це величний день. День розплати. Так, діти мої! Так! 28 років по тому.